Які подарунки світовий бренд Dior надсилає українським блогерам? Зараз я вам все покажу. Білий пакунок приїхав мені першим, тому з нього і почнемо. Всередині коробочки знаходилося те, що я хотіла собі замовляти. А саме новинки декоративної косметики з лінійки Backstage. Головна моя хотілка — ось ці кремові рум'яна, які схожі на величезну помаду. В них дуже насичені кольори та неймовірна текстура, яка легко тушується. Dior також перевипустив свої легендарні рум'яна Rosy Glow. Скажу одразу, це перші рум'яна, які трималися на обличчі весь день. І останнє з цієї коробочки — найкращі в світі максимайзери. В мене їх величезна кількість, бо цей продукт для губ мій улюблений. Ну а тепер переходжу до чорно-червоної коробки. Максимально незвичне пакування для Dior. Тут знаходився гучномовець та новий аромат. Ці парфуми одразу в себе закохали. Вони пахнуть поєднанням ожини, бузини та мого улюбленого жасмину. А створив їх, до речі, відомий Францис Куркджан. Ну що, як вам такі подарунки від бренду Dior?